Починайте.
Триста літ минає, як козак в неволе, ходе понад річку, викликає долі. Ей, вийди, доле, із води, визволь мене, моє серце, із біди. Ей, вийди, доле, із води, визволь мене, моє серце, із біди. Не вийду, козаче, не вийду, соколе, рад би же я вийти, но сама у неволі. Ей, у неволі кайдане, нерозумний ти, гетьмане Богдане. Ей, у неволі кайдане, нерозумний ти, гетьмане Богдане. А зр, а рати ж козацьких серпи поробили, а з мечів і петрів плуги поточили. Де ж ваші коні, соколи, а самі козаченьки, як орли? Де ж ваші коні, соколи, а самі козаченьки, як орли? А коні у плужі, а козак за плугом. А гай зелененький гойдає ще з лугом. Гей, ти, козаче, кидай плуг, сідлай коня вороного, гайда в луг. Гей, ти, козаче, кидай плуг, сідлай коня вороного, гайда в луг.
Дякую.